Порядок дій. Спочатку віднімання в дужках, потім ділення, ділення і остання дія віднімання. Від 10 цілих, кома стоїть ось тут, віднімаємо 9,82. Дописуємо 2 нулі, віднімаємо. Позичаємо одинички і 10 віднімаємо 2 – 8, 9 відняти 8 – 1, 9 відняти 9 – 0, кома під комою 0,18. Далі ми маємо другою дією 1,35 поділити на 0,18. При цьому ми переносимо кому в діленому дільнику на дві цифри вправо і 135 будемо ділити на 18. 135 ділимо на 18, ми можемо взяти, ну, попробуємо взяти по 6. 6 на 8 – 48, 6 на 1 – 6 і далі 4 – 108. Як ми бачимо, коли ми будемо віднімати, ми отримуємо остачу більшу, ніж 18, а це означає, що ми взяли мало. Тобто візьмемо по 7. 7 на 8 – 56, 7 на 1 – 7 і 5 – 12. От тепер вже достатньо. Віднімаємо, в результаті будемо мати 9. Ділення цілої частини завершилося, ми ставимо кому в частці і зносимо 0. 90 ділимо на 18, буде 5. 7,5. Далі третьою дією ми одиницю ділимо на 2,5, переносимо кому на одну цифру і тоді 10 приходиться ділити на 25. 10 ділимо на 25 в цілих 0 цілих і зносимо тоді 0, 100 ділимо на 25, будемо мати 4. Отже, 0,4 в третій дії. І четверта дія виконуємо віднімання від результату другої дії, а це 7,5, ми віднімаємо 0,4 і будемо мати 7,1 як відповідь. Порядок виконання дій в цьому прикладі. Перша дія в дужках, і це дія множення, потім віднімання і наостанок ділення. Отже, спочатку я 2,4 множу на 1,7. Для цього я запишу дроби дробами неправильними. 2,4 я запишу як 24 десятих, тому що одна цифра коми відокремлена, а це ділення на 10. А тут знаменник 8, а в чисельнику, як ми бачимо, 15. Виконуємо далі дію множення, попередньо скоротивши 24,8 на 8, 10 і 15 на 5. В результаті маємо 9 других, 4,1 друга. Можна записати як 4,5.
Другою дією від 7 буду віднімати 4,1 другу. Для цього я заберу від 7 одиничку, запишу як 6,2 других одиницю зі знаменником 2. І відніму 4,1 другу. В результаті маємо 2,1 друга. І третьою дією я маю 2,1 другу поділити на 5,5 восьмих. Перетворюємо в дроби неправильні. Отже, 5 других поділити на 45 восьмих. А це означає, що мені треба 5 других помножити на обернений дріб 8 45. Відбувається скорочення 5 і 45 на 5, 8 і 2 на 2. В результаті ми маємо 4 дев'ятих значення даного виразу. Визначимо, скільки цілих чисел розташовано на координатній прямій між числами мінус 27 і 24. Давайте схематично покажемо нашу координатну пряму. Ось тут де стоїть 0. Відповідно, справа стоїть число 24 від 0, зліва від'ємне число мінус 27. Якщо ми знаходимо цілі числа, які розташовані між даними числами, то перше ось тут число, яке розташоване мінус 26 зліва, а справа останнє число – це число 23 ціле, яке розташоване між даними числами. І нам потрібно порахувати, скільки їх. Отже, від нуля перше додатнє число 1, тому коли ми порахуємо числа від одиниці до 23, їх, звичайно, 23. Зліва від нуля мінус 1, і коли ми порахуємо числа від мінус одиниці до мінус 26, їх, звичайно, 26. Тому всього цілих чисел 26 від'ємних, 23 додатніх і число 0. Як ми бачимо, це 50. Далі нам потрібно знайти їх суму. Щоб знайти суму, нам прийдеться додавати числа мінус 26, мінус 25, мінус 24, мінус 23, мінус 22 і так далі. А потім продовжувати додавати числа 1, 2, 3 і так далі. І в кінці кінців ми будемо додавати, наприклад, 21, 22 і 23. Це останні числа. Якщо уважно подивитися, то у нас є пари протилежних чисел. Наприклад, мінус 22 і 22, мінус 23 і 23. Сума таких протилежних чисел – це завжди 0. Тому вся оця серединка, от вона вся, В сумі нам дасть 0. І залишаться тільки ті числа, які не мають пари з протилежних. А це, як ми бачимо, у нас числа мінус 26, мінус 25 і мінус 24. Мінус 26, мінус 24 – це мінус 50 і мінус 25. В результаті ми маємо мінус 75.